Ідея створення цього пам'ятника виникла два з половиною роки назад, коли мені в руки попалась колода таких розмірів і з такого матеріалу. А, просто у нас тоді у місті Бар поставили, вибачте, пародію на, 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 на Шевченка. Хто хоче, може знайти її в інтернеті, напевне. Хто хоче, нехай приїде, побачить. От все почалося з того, що я почав її робити. Не було навіть намірів створювати її, як би сказати, для, для книги рекордів, тобто ставити ціль, щоб її робило стільки багато людей. А, але коли до мене в гості заїхав мій товариш, який приїхав із Росії, побачив, а він знає, що я співробітничаю з Книгою рекордів України, це мій не перший рекорд, і він теж побачив, да, і він ну, запитав, чи це теж для книги рекордів. І тоді, ось, чесно кажучи, виникла ідея, що підключити до цієї роботи інших, інших людей, які взагалі, можливо, перший раз тримають в руках стаместку. Тобто, отак вона поетапно і пішла. Спочатку її робили діти в школі, в якій я навчався. Потім в районний центр, в місто Бар вона поїхала, там студенти місцевого коледжу над нею працювали. <clears throat> От. І майже рік назад ми її привезли сюди вже в Київ. Спочатку вона знаходилася в музеї, в будинку музею Шевченка, неподалік від Майдану Незалежності, там є такий провулок Шевченка. Ви знаєте, його навіть цей музей мало хто, багато із киян не знає, що там є справді такий будиночок, в якому Шевченко жив, жив, працював молоді роки. Біля трьох місяців вона там знаходилася, потім, потім мене запросили в музей Пирогова виставити її там для показу і для залучення всіх бажаючих у її створенні. Там, крім кількості, в книзі рекордів буде такий запис, кількість країн, яка приймала теж в цьому участь. Я їх всіх окремо записую на блокнотик, вони записують свою назву країни і своє прізвище. Ну, на даний момент біля п'ятдесяти учасників, учасників іноземних країн там приймали теж в цьому участь. Прийняти участь – це значить відколоти кусочок деревини, тобто допомогти мені все те, що я мав робити сам, мені допомагають робити інші. І постільки, оскільки ця скульптура з осики, я всім пропоную цю, цю щепочку, цей кусочок, який вони відколять, забрати з собою як оберіг і як на згадку про це, про це, про це дійство.
Ну, в принципі, в принципі, от така ось історія, як він, як він попав на Майдан. Да, вже після того, як вона була в музеї Пирогова, вже третій день, тобто позавчора, ми її перевезли сюди вже на Майдан. І тут буде проходити, як би сказати, завершальна стадія над її роботою. В неділю будуть представники Книги рекордів України, які занесуть її до Книги рекордів як скульптуру, в створенні якої приймала участь найбільша кількість людей. На даний момент це приблизно десь біля чотирьох тисяч учасників з більш ніж п'ятдесяти країн світу.